Руйнування довкілля є воєнним злочином, що встановила у дві тисячі двадцять другому році Комісія з міжнародного права ООН. Воєнні дії ер еф в Україні завдали великої, а подекуди непоправної шкоди довкіллю. Екологи Богданового вишу розробили нову методику оцінки впливу російської агресії на стан об'єктів природно-заповідного фонду.
Екологи Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, громадської організації «Екосоціум» розробили методику, яка дозволяє здійснити експрес-діагностику фактичного стану різних природоохоронних об'єктів конкретної громади, адміністративного району чи області, що зазнали впливу внаслідок воєнних дій. Завдяки такій оцінці можна розробити подальший план відновлювальних або інших заходів, розповідає Олександр Спрягайло.
Є із дуже важливих проблем, яку створила війна на, на рівні чи на фоні того, що гинуть люди, на, на фоні того, що зникають просто цілі міста із мапи. Є ще величезна проблема впливу на навколишнє середовище. Це проблема дуже суттєва, і вона стосується всіх, і вона, вона пролонгована і відгукуватиметься для України і українців ще дуже довго, десятки років.
За оцінками уряду України, лише на перший рік війни екологічні збитки становлять приблизно один і тридцять п'ять трильйонів гривень. дев'ятсот заповідних територій опинилися в епіцентрі бойових дій, що призвело до майже непоправних втрат окремих видів рослин. На сьогодні під окупацією знаходяться вісім заповідників та десять національних природних парків. Тому про їхній стан можна лише здогадуватись, розповідає Богдан Легоняк.
На превеликий жаль, є такі місця, де фронт двічі проходив, спочатку в нашу сторону, тоді території визволялися. Однозначно великі, великі враження навколишнього природного середовища, тому ми навіть не уявляємо. Ми зараз собі так бачимо картинки, бачимо візуалізацію. Мені прийшлося пережити війну, бути на, на, на передовій. І я бачив це все своїми очима. Те, що я бачив, то дещо відновити вже неможливо буде. Дещо неможливо буде відновити. Е, так, більшість частково відновити, дещо може, можна і буде повністю відновити. Але все це буде залежати від того, як, коли вже ми виженемо із наших територій московитів.
Попри відсутність воєнних дій у Черкаській області, регіон постраждав від ракетних обстрілів. У перший день повномасштабного вторгнення ворог ударив по складах боєприпасів на Уманщині. Уламки та вибухові речовини розлетілись на кілометри навкруги. Зважаючи на це, діяльність громадської організації «Екосоціум» дуже важлива, зазначає Максим Гаврилюк.
Після ракетних обстрілів відбувалися вибухи на складах снарядів, і через це досить велика територія уражена боєприпасами, проводилось їх розмінування, і, відповідно, ці території теж є постраждалими від наслідків воєнних дій. Тому загалом вплив на довкілля, він актуальне це питання і на території Черкаської області. На даних територіях цей вплив не такий великий, як в районі безпосередньо бойових дій, тому ми сподіваємося, що відновлення не будуть потребувати ці екосистеми.
Розробка методики громадської організації «Екосоціум» реалізується у межах проєкту «Разом за екологічну демократію, справедливість та верховенство права в Україні» за фінансової підтримки Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина» та уряду Сполучених Штатів Америки. Зі слів Оксани Спрягайло, робота над проєктом тривала майже рік.
Наша громадська організація сьогодні презентує результати проєкту, який ми виконували протягом останнього майже року. Наше дослідження було зорієнтовано на те, щоб розробити методику, яка допоможе оцінити порушення, що сталися внаслідок воєнних дій в об'єктах природно-заповідного фонду.
Унікальність розробленої методики полягає в тому, що долучитись до оцінки впливу воєнних дій на окремих територіях України може навіть вчитель біології.
Під вплив війни попали величезні території України. І для того, щоб адекватно, повно оцінити е, оцей весь комплекс спектр проблем, потрібно просто тисячі фахівців. У нас їх немає. Тому ми пішли іншим шляхом. Ми створили методику, яка була більш-менш універсальна. Фактично нею можуть користуватися фахівці управління екології по, по регіонах. Це можуть бути навіть вчителі шкіл.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».